Починаючи з 26 квітня 1986 року, сотні тисяч українців самовіддано пішли усувати наслідки страшної техногенної аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Ніхто точно не знав, як складеться ця операція і коли вона закінчиться. Проте, не шкодуючи свого здоров'я і навіть життя, рятувальники, військові, інженери і медики виконували чіткі дії, аби зупинити згубну радіацію. Таким чином, ці відважні люди прийняли доленосний виклик, щоб захистити не лише Україну, але й усе людство.
Нас підняли по тривозі. Є такий побратим Сум, це який в перві дні поїхав, 26 квітня. А я вже був через 3 дня прямо в Чорнобилі. Ми в перві дні приймали участь в ліквідації Чорнобильської АЕС. Це пройшло 37 років, 37 років назад. І дожили до цього часу. Багато кого з нами нема. Це боролися юнаки, це саме молоде покоління, 19 років.
Щороку до Дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС у Миргороді проводять заходи, під час яких дякують всім приборкувачам так званого мирного атому за самовідданість та мужність у тих екстремальних обставинах. Так, у залі засідань Миргородської міської ради заступниця міського голови Наталія Молочко та начальник управління соціального захисту населення Анатолій Чорнобай зустрілися з активістами Миргородського міськрайонного громадського об'єднання «Союз Чорнобиль». Наталія Молочко передала вітання усім учасникам ліквідації наслідків катастрофи і побажала їм у першу чергу міцного здоров'я на багато років.
Від імені міського голови, виконавчого комітету міської ради висловити вам, ліквідаторам, слова пошани, слова подяки за те, що ви в далекому 86-му році фактично своїм героїзмом, своєю, мабуть, нелюдською працею, жертвуючи здоров'ям, можливо, жертвуючи життям, ви врятували фактично не одне покоління не тільки жителів України, а взагалі, мабуть, і планети, я б сказала так.
Представникам громадської організації, яка активно діє в інтересах ліквідаторів, вручили почесні грамоти Миргородської міської ради. Свого часу вони хоробро боролися з наслідками аварії на ЧАЕС, а тепер захищають свої права та права побратимів.
Дорогі ліквідатори, вітаю вас з професійним святом, День ліквідатора. Бажаю кріпкого здоров'я всім, мирного неба і перемоги ще раз. Кріпкого здоров'я всім і мирного неба, і самого найкращого.
Вшанували цього дня і тих героїв-чорнобильців, яких уже немає серед живих. Ліквідатори аварії, згадуючи побратимів, поклали квіти до пам'ятного знаку у сквері Чорнобильської слави. Участь у заході взяли також представники міської та районної гілок влади, правоохоронних органів, ДСНС і громадськість. Ті страшні події нашої історії ніколи не зітруться з пам'яті ні нинішніх, ні наступних поколінь.